Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк». У нас на продажу з'явився ось такий непоганий варіант Mazda шість дві тисячі третього року з двохлітровим бензиновим двигуном. Дуже гарне состояние у авто. Вона у одного власника знаходиться вже більше десяти років, є повне обслуговування по неї, є усі записи. Зараз по техніці не потребує жодних вкладень. Вона на гарній комплектації. Тут шкіряний салон, все охайно. Стоїть дорога аудіосистема Bose. Спереду у нас повний електропакет, повний мультируль, електрорегулювання сидінь на механіці. Є клімат-контроль, працює добре, заправлен. У автівки пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, але стан дуже-дуже гарний. Є люк, є навіть підігріви сидінь. Є все, що потрібно. Ви можете приїжджати до нас на Грушевського п'ятнадцять А на огляд і тест-драйв цього красунчика.